Що я беру з собою в лікарню?
Да уж.
Шкіра дуже сильно блистить і підтягнута така. Доброго дня, ми сьогодні вам робимо операцію. Проснулась я вже з цим на руці. Ти що, ніколи не обслідувалась? У мене буде завтра операція, і сьогодні ми збираємо мою сумку в лікарню. Вперше це буде в мене відбуватися в Польщі. У мене вже були операції в Україні. О, я не підключила мікрофон. Мені сьогодні прийшла посилка з Notino, продукти, які в мене закінчуються, і деякі продукти, які я хотіла спробувати, я побачила в Reels. Давайте розпаковувати цю посилочку. Моя лапка вбивця, яка мене порізала минулого разу. Так. Мені вислали не то, але здається, що тут написано правильно, що це нічна маска. Ця маска мені так сильно подобається. Реально робить шкіру дуже блискучою, дуже гарною, зволоженою. Прямо великий лайк. Це моя друга баночка. До цього я купувала маленьку, а тепер купила повнорозмірну. Якщо ви хочете ефект дуже підтягнутої гарної шкіри на ранок, мій вам рекомендаціон. Нічний крем йде на полицю з доглядом. До речі, ось ця баночка маленька, яку я вже навіть розрізала. І, до речі, ви можете побачити, як змінилася упаковочка. Виглядала ось такою яскравою, а тепер ось така. До останньої краплі це свідчить про те, що він мені дуже подобався. Якщо будете купувати щось з моїх порад... О, в мене подруга прийшла, <laughs> блін, зараз на чайочок прийшла. Привіт! <laughs> Вона тут влог знімається. О, ти все-таки купила щось?
Да.
А що це?
У нас тут така пекарня, я знайшла.
Да, класно, там українці тримають її.
Да.
У мене закінчився мій улюблений олівець для брів, і в мене не вийшло його купити ні в якому стаціонарному магазині, я в шокі була. Мені прийшлося його замовляти. Я купую собі найсвітліший колір, бо я люблю світленькі брови, які не обтяжують моє обличчя. Так, і фірма називається Vibo. Він дуже бюджетний і офігенний. Нарешті можна замінити мій олівець для брів, який повністю закінчився. Я не знаю, як я ним далі фарбуюсь. О, в пусті баночки він іде, до речі. Ось так я зберігаю всі пусті баночки, у мене вже так багато їх зібралось, треба терміново вам знімати відео. О, це, коротше, я купила собі в лікарню. <laughs> Дубайські шоколадки.
Це, до речі, мені одногрупниця сьогодні розказувала, що вона взяла цей шоколад. Приходила якийсь в інший магазин, і вони були невкусні.
Так.
А тут вона попробувала, що воно прям тут карамель.
Да.
Вона каже, я прям случайно зламала в магазині.
Що, що, що? А, сломала її.
Вона, вона, да, вона працює в Carrefour, і вона прям зламала, каже, вона така вкусна, прям хрумтить.
А, вона случайно сломала і її можна було з'їсти через це?
Да. Вона прям хрумтить і типу прям ну дуже вау.
Да, вона реально дуже вкусна. А ти пробувала?
Ні.
Так попробуємо сьогодні. А чотири візьму собі якраз на чотири дня <laughs> в лікарню. Так, і ще я купила собі такий бальзам зі своїм улюбленим запахом від фірми Мокош з журавлиною. У них є такі самі скраби, але скраби сольоні, і вони мені не подобаються. Через те, що сольоне мене подразнює мою шкіру. М-м-м. Скажи?
Ммм, клас, вау.
Воно таке свіженьке, і мені прямо дуже подобається, що воно не обтяжує. Він офігенний, і на літо це просто щось неймовірне, дуже свіже і дуже смачненьке. Просто я дуже сильно втомилася від солодких запахів. Вони мені якось зроблять життя тяжче.
Ну, посмійся. А це такий він свіженький, солоденький і кисленький.
І мої засоби для тіла зберігаються на цій полиці. До речі, це масло, яке мені не до кінця подобається. Літом можна ним користуватися, взимку взагалі ні.
А це маска, яка просто офігенна. Вони мені вислали пробник в якійсь посилці. І я така спробувала, офігела. На ранок шкіра дуже сильно блистить і підтягнута така. У мене закінчується моя улюблена міцелярка, і я вирішила собі купити таку нову з помпончиком, щоб було дуже легко її наносити на спонжик. Міцелярка в мене йде в запаси, бо моєї минулої ще трошки зосталося. Це дві пінки для миття обличчя за сто злотих дві штуки. Прикольно, так? І ще це класна фірма. О, блін, клас! Воно пахне огірками. Офігенно, я так люблю все з огірками. Боже, це, походу, буде моя улюблена умивалка. Кажи, огірками похоже, чи ні?
Нет.
Блін, <laughs> як коктейлі з огірків.
Нет.
Ти пробувала коктейлі з огірків?
Нет, но мені вообще огірками не пахне.
Ой, <laughs> класно пахне. А чим тобі пахне?
Якась міцелярка.
Огірка. Умивалки в запас. У мене ще залишилась моя. Я зараз користуюсь ось такою. Вона мені дуже класно підходить, зволожує мою шкіру, але дуже маленький мілілітраж і висока ціна. Дивись, що я купила. Я побачила в Reels тінт для губ, який збільшує губи, типу, візуально. Коротше, на нього була огромна скидка на Notino. Положила в корзинку, коли вона коштувала сто сорок злотих, а купила, коли вона коштувала сімдесят. Ну я ждала, я вже знала скидку. Так, боже, який колір. Ні, він має бути натуральний. Ну я боюсь руку, бо воно тоді останеться.
Давай на губах зразу. Це по краю надо? Ти уверена?
Воно фіолетове. А, ти поняла? Диви, кусок губи появився. Ти бачиш?
А, реально.
Ого. Блін, Діана. Все.
Нафарбуй половинку губ. Виглядає стрьомно. Куси.
А, отак вони делають отак оце.
Як куси.
О боже, який ужас. Виглядає жорстко. Я чую, як воно засихає на мені.
Блин, реально.
Прикол?
Такий контур. Так губи збільшила. Все, заміна ботоксу.
Все, девочки, берем. Блин, офигеть, да?
Ну да.
Ну, я себя ще повністю, типа, домалювала.
Да.
Бо я по краєчкам зробила. Офигеть! Я тепер можу собі рахую, що губи збільшити. О, реально така форма, типа, виразна появилась.
Угу.
Типу, як будто...
Ніби олівчиком таке.
Угу. Тільки це тінт, який буде триматись дуже... Боже, ніби реально зробила губи. Все, ми пішли пити чай. Пока.
Блін, воно реально як глазуроване, таке, знаєш, було всередині гущонка.
Давай попробуємо. М-м,
Прикол, що вони, мабуть, це самі делають.
Да. Ти бачила, що там у них все організовано? Мені за цього дуже подобається, це типу так приємно. Приходиш і бачиш, як це все готують.
Ммм, ну прям в роті тане.
Дубайська шоколадка з Бідронки.
Це вкусно.
Угу. І ще й не за всі гроші світу. Найголовніше, що я з собою беру, це штани, які мене будуть радувати кожного дня після операції. Діан, ти можеш говорити, якщо що.
Дуже класні штани.
Візьму з собою маєчку. Я не знаю, чи мені буде ок, якщо вона мене буде обтягувати, бо у мене буде в зоні якраз цій робитися операція.
Да, до речі, я б взяла ще якесь худі.
Велику футболку таку, вона, каже, чуть пом'ята. Моя любима футболка. І джинси, в яких я поїду, таку теплу кофту я візьму, а вдруг в больниці буде холодно.
Відеосйомщик Діана до ваших послуг.
Отут візьму ще з собою таку кофту. В ній можна буде приїхати і уїхати. Вона дуже легенька. Я засрала сьогодні свою білу. І за цього я сказала Діані, щоб вона мене не знімала, бо я вже в другій кофті. Я вже не буду мікрофон надягати. Зарезервувала номер набагато дешевше, бо позвонила їм напряму в готель. Їде зі мною мій хлопець, я готель для нього зорендувала. Поряд з моєю лікарнею одну ніч ми переночуємо з ним в місті там. Завтра зранку на вісім мене в больницю везе.
Скорее, ти переживаєш?
Я переживаю, якщо щось піде не так і мені розріжуть живіт, це буде плохо.
Я сьогодні Настю підтримую.
Да, тільки ти маєш говорити голосніше, щоб тебе...
Підтримую. А, блін, це ти привикла. Я сьогодні Настю підтримую. Цілий день з нею провожу, п'ю.
Да. Неожиданно, кстати, ти мені написала на чайочок, і якраз так получилось.
Да, а я спеціально хотіла написати, бо я спочатку думала так, треба Насті написати підтримку, щоб вона не переживала.
А, так ти з цього мені предложила, щоб ти на чайочок приїхала.
Да, а потім, а потім я така, ну, ні, я хотіла тобі написати смс-ку просто, це, типу, але думала, вона точно не буде переживати, наверное, сама.
Намірено?
Якщо вона сама вдома, то поїду просто на чай, на часик.
Спасибо. Спасибо.
Залітаю на чай на часик.
Да, на часі. Ми вже сидимо скільки. Діана вже поїхала, збираємо косметичку в лікарню. Що я беру з собою з доглядової косметики? Гель для душа, бо я думаю, що його не буде там. У мене є дуже компактний стік для зволоження під очима від Kiko. Він в мене закінчується якраз. Та я взагалі його завжди тільки в поїздки з собою беру. Міні-міцелярна вода, мій новенький дезодорант, бо я не хочу бавитися з тим, який закінчується. Шампунь і кондиціонер від L'Occitane, у мене є такі мініатюрки. Мій улюблений кондиціонер спрею. Міні... <laughs> Все в мене маленьке. У мене є спеціальний відділ для подорожей з мініатюрками різними. Гель для вмивання, крем для рук, потім масло в мене від Kiko дуже класне, дуже зручне є для кутікули. Масочку, а вдруг захочеться, патчі під очі, а вдруг захочеться, зубна паста і зубна щітка, спонжики, розчоска. Вийшло якось багатенько, але хай все буде. Краще воно буде зі мною, ніж потім мені щось захочеться, а його немає. Пошли.
Тебя жду.
Настрій в мене взагалі не дуже. Мені хочеться втікти додому. Мені сказали передягнутися і дали такий браслет. Та моє ім'я і мій песель. Сказали чекати далі, поки мене переведуть наверх, де я зможу поговорити з лікарями. Мене заселили в гарну чисту палату, вам маленький румтур.
Почала накривати хвиля паніки і розуміння того, що я вже нікуди не дінусь від операції. До цього дня я тримала все в собі, не дозволяла собі плакати, думати про те, що буде відбуватися. А коли я приїхала в лікарню, мене догнала ця хвиля всього, що я стримувала в собі.
Я чомусь думала, що влог буде спокійним, але насправді він видається зовсім неспокійним. І зовсім не таким, як я думала, через те, що я багато плачу, багато стресую. До мене навіть психолог приходив, бо я багато плачу. Я не думаю, що в мене буде сили записувати щось. Повернусь до вас, як в мене трошки буде більше сил і енергії. Так виглядає моя вечеря. Мені <laughs> супер, бутербродик мені принесли. Ще мені хлопець приніс багато її їжі, тому я думаю, що буде ідеально все.
Мама, включи мікрофон. Привіт. <laughs> Изначально вони якісь всі були такі злі тут до мене. Типу, їм взагалі все одно було. Я як почала плакати, як почала їм тут розказувати. Просто вони просто вообще, я типу приходжу, кажу, що делать будемо?
Понятно.
Кажуть, ти що, ніколи не обслідувалась? А я починаю плакати.
Да, кожен день я це робила операцію, кожен день.
Ну тож, а я типу волнуюсь, а вони типу вместо того, щоб мені розказати, що ми будемо зараз перевіряти, типу, що ми робити будемо, херню. Потім я заходжу до гінеколога, мене мав перевірити гінеколог, а там сім чоловік, жінок, слава Богу.
Мгм.
Кажуть, іди роздівайся. Я йду роздіваюсь, виходжу, говорю, а чого вас так багато? А вони мені говорять, це у нас больниця взагалі-то, говорять. У нас тут так завжди багато.
Звісно, блядь.
Лікарня хороша, дуже похожа на мою, там, де я лежала, помниш, мам?
Ага.
Мене знову кормлять, принесли коктейль. А я дивлюся серіал, який викликає в мене дуже змішані почуття. Називається «Моя геніальна подруга». Не знаю, чи радити чи ні, він прямо дуже тригерить і мені тяжко дивитися. Але цей серіал я дивлюсь, бо я читала книгу, там піднімається дуже багато різних питань про освіту, про самореалізацію, про фемінізм. Книга мені дуже подобалась. Проснулась я вже з цим на руки. До мене в шість ранку приходила лікарка, точніше медсестра.
Потім я заснула заново. Зараз вісім тридцять. За годину в мене буде операція. Вже сходила, прийняла душ, зав'язала волосся, щоб воно не мішало при операції. Все зробила, що мене просили. Мені вже поставили... А, я вам показувала. Я стараюсь не хвилюватися. Подумаю вже про все потім. Я вам, до речі, не розповідала і не дуже хочу розповідати, що саме і як саме, і куди саме. Просто показую вам. До мене, до речі, приходили всі лікарі. Я думала, вони порозмовляють зі мною, але вони сказали мені просто: доброго дня, ми сьогодні вам робимо операцію. І пішли.
Я ще вдогонку в них там спитала дещо і все. Я не знаю, я стараюсь поменше, коротше, про це думати. І побільше щось робити. Все, у мене ще... О Боже, я не можу згинати руку. У мене ще годинка, я пішла щось пороблю. Помонтую, може, влог вам.
Переодягаюсь, на мене навалює паніка, але я не можу нічого з цим зробити. Через п'ятнадцять минут буде все, коротше, я ухожу через п'ятнадцять минут.
Я вже потихеньку приходжу в себе, все пройшло дуже добре. Мені замість того, щоб розрізати живіт, зробили просто чотири дирочки. Найкращий варіант взагалі відбувся того, як могла пройти операція. Я дуже сильно задоволена, всі дуже сильно милі, привітні. Фух. Я зараз дрімаю, відходжу від наркозу, приходжу в себе. Мені трошки тяжко говорити, бо в мене була тут трубка, вже стабілізуюсь. Я пішла далі <laughs> дрімати.
На другий і третій день я вже нічого не знімала, бо в мене просто не було сил, мене відпустив наркоз, і я почувалась просто жахливо. Виявилось, що в Польщі після операції тебе переводять в післяопераційну палату, що мені також дуже сподобалось, бо ми всі разом якби не були, ті, хто чекає операцію, і ті, хто вже після, і ніхто не лякається під час очікування своєї операції. На другий день я почувалась дуже погано, я не могла сама піднятися з кроваті, але мені допомагали лікарі, бо треба було розходжуватися, щоб краще пройшла реабілітація.
Я дуже багато чого взяла дарма, але добре, що я взяла з собою міцелярну водичку з такими пальцями. Я змогла так вмитися.
Це останній день перебування в лікарні. Мій хлопець забрав мене додому, і я, якщо чесно, ледве витримала дорогу, було тяжкувато, але на розкладеному повністю кріслі я якось це пережила, тому що ми їхали годину додому з Ополя в Вроцлав. Якщо ви не знаєте, я живу в Вроцлаві, але мені назначили операцію в Ополі, тому що моя гінеколог пані працювала в цьому гінекологічному центрі.
У мене тут розпаковка. Це не Ютуб. Мої підписники вже з тобою дуже скучили, Поль.
А ви не скучайте, в мене є інстаграм.
<laughs> Так, кофточка у нас така хіппі style. Я, короче, лежу, успокаюсь. Поля приїхала мені готувати супчик.
I don't know.
Uh, I don't know.
Футболка.
А, це Глебу, походу. І це мені платтячко.
А тобі?
Я її хочу на білу маєчку зверху одягати і гуляти весною. Типу, я хочу бути такою неординарною. Бачиш, який цвіт необичний, не таке, як ви всі носять однакове, а щось інше. Да? З коричневим. А у нас що? Коричнева лихоманія. І оце під вопросом платячко, під вопросом. Воно повністю прозрачне, але там, типу, є якесь під низом підодіяння. Дуже інтересно мені було подивитися на нього. О, вау, о, вау. Блін, я забула про розріз, що таке длинне, я думаю, точно на наш зрост буде нормально. Дуже красиве. Коротше, заживе мене пузо.
Ой, сміятися мені не можна. Я буду цей. А тепер давай розпаковка Глебу, да.
Глебова футболка.
Оце нам саме вообще інтересно.
Це теж розпаковує?
Конечно. Ну він ще не знає, що я йому купила її. Але він її вже чекає.
Він вже чекає. Ой, який колір прикольний.
Опа, опа, ёшкин кот.
Він не чорний, а такий графітово-коричневий, типу, дуже темненький.
Вау! Та ти що, він буде мене любить? Страшно. Але Поліна, я на колінах. І так? О, як красиво! А, блін! Я вже все поналяпувала. Дуже вкусний супчик, я вже одну порцію з'їла. І ми замовили такі моті. Напополам цей зелений, кіндер-сюрприз це Полі і мені снікерс. Ой.
Мадіна.
А у нас тут не дуже прибрано, ну да ладно. Мені набагато більше сподобався саме з малинкою. Див...
Надо було знімати твою реакцію.
Точно. Дивіться, яку мені букет подарувала подруга Анет. Ви, можливо, бачили її в мене на Ютубі. Ми розпаковку знімали разом.
Давай, вона теж була.
Да, Анет теж була, і сестрою моєю теж була. Дякую, Анеточка. Мені прийшов ще один букетик від іншої подруги. Я прямо в шоці, бо не очікувала в такому форматі підтримки. Ці дівчата в інших містах, це від моєї Елли, вона живе в Варшаві, і вона мені вислала ось такий букет. <laughs> Я, до речі, не хотіла кур'єра пускати. Я не розуміла, що це, хто це, що це мені приніс. Сьогодні за мною доглядає мій хлопець, він мені допоміг помити волосся. Кондиціонер спрею, який не змивається і закінчується в мене вже. Він робить моє волосся дуже шовковим і приємним на дотик, на вигляд гарним. Засіб, який я вже не змінюю. І моє улюблене масло для волосся. До мене прийшла Діана і вивела мене на прогулочку. Я все бачу. Вони мене підготовлювали дуже довго до того, щоб відключити.
Реально?
Я старалася не дивитися, щоб не бачити ні ножів, нічого. Ну, в Україні я должна була гола отак лягти. Тут на мене одягли таке платічко, типу, поняла? Вони його, типу, розрізали, тут мені розрізали.
Платічко. Ти це так романтизуєш.
Платічко. Не лягаєш отак, як, типу, на обичній операції. Це там таке кресло, трансформер якесь. От як у гінеколога, тільки оці ноги запечатують. Ти не дригалась ні в коєму случае.
Ну да.
Воно як у Драйт Вейдера якогось, отаке огромне, ти туди ногу засовуєш, вони її печатають, зафіксують, а потім ще починають двигати в різні сторони, як мені удобно. І вони починають мені кажуть, зараз ми підключимо тобі, типу, якісь там електро, типу, шокери. Я говорю, хорошо. Вони мені клеють, потім щось спрашують у мене. Я говорю, а що происходит? Я говорю, а чого ви зі мною говорите? Я говорю, бо в Україні такого не буває. Кажуть, в Україні сразу, типу, вас відключають? Я говорю, да. Вони кажуть, у нас не так, у нас все по-другому. Кажуть.
Сьомий день після операції, мені вже набагато легше, але все-таки щось робити мені дуже складно. Я собі замовила свій улюблений bubble tea. Знайшла, що на Wolt можна замовити собі також мій улюблений рецепт кавусю з тапіокою. І коли я побачила ось це, я не змогла пройти мимо. Це у нас зі смаком дині якийсь незрозумілий напій. І монтуємо ми другий влог про наш переїзд. Якщо ви не дивилися, вдруг, я не знаю, як так могло статися, але ви пропустили ці відео, які дуже цікаві, і я їх просто обожнюю. Запрошую вас подивитися, тут вилетить вам посилання. Тільки що до мене прийшов кур'єр, ми здавали недавно з моїм хлопцем аналізи, і мені треба було дозамовити вітаміни. Я купила ось такий Б-комплекс. З цікавого, ці вітаміни в форматі желейок. Далі вітамін Д, у нас у обох дефіцит вітаміну Д. Вітамін С і для мене, і для хлопця.
Я, до речі, вам це світло не показувала, дивіться, як гарно. Це за шістдесят гривень з Шейну у мене <laughs> така лампочка. І ще одна лампа з Підронки за двісті гривень. Дуже затишно, як на мене. День восьмий, і в мене сьогодні перший день, коли я змогла одягнути на себе джинси. Перший день, коли у мене спав набряк живота, і я навіть вже бачу прес. Це шок, я була такою круглою, а тепер у мене вже все відновлюється. Я дуже сильно радію і зараз <laughs> одразу йду по справам. <laughs> На п'ятнадцять хвилин мені треба покласти гроші на рахунок, щоб купити квитки в відпустку, не відпустку, а в таку подорож літню. Я думаю, що не буду ще поки говорити, куди і, і що, і як. Хоча б треба оплатити ці квитки, оплатити готель і все. І потім вже можна буде з вами ділитися. У мене настрій, звісно, плюс триста, коли я змогла одягнути джинси на себе. Вони, правда, такі, бачите, дуже об'ємні, дуже це... Може, в мене там стірочка. Так, не перемотуйте назад. Ні-ні-ні-ні-ні. Дивіться сюди. Джинси на мене такі дуже широченькі, в них зручно через це, бо вони не давлять мені на живіт. Прекрасний день, день восьмий. Поїхала, хочеться по звичці сказати, але я не знаю, що буде далі, що я буду вам далі показувати. Просто починаємо наш восьмий день. Моя прогулянка затягнулась, я зустрілась зі своєю подругою, і ми зайшли в пару магазинів. Я зараз вам покажу свої покупочки, які я зробила <laughs> сьогодні. Bubble tea. Треба поставити його терміново в холодильник, щоб можна вже було попити його. Я купила такий органайзер, який в мене один вже є, він стоїть в мене на столі тут, в кухні. Я купила ще один на полицю, щоб зберігати всі кабелі і блоки для зарядки, щоб воно було все сховано, гарно, воно не буде тепер валятися все, не по своїх місцях. Тепер у всього буде своє місце. І погляньте, яку я весняну покупку зробила.
Це такі маленькі тарілочки, які я використовую часто для горішків, для малинки. У мене постійно вони використовуються, у мене вже є таких три штучки, мені треба ще. Також для моєї квітки я купила ось такий дозатор, який буде мені допомагати тримати в чистоті листочки. Ваш юний садовод. Зайшла в Пепку і взяла там такі форми для льоду, бо я забула все, що було в морозилці в минулій квартирі. Такі покупочки я зробила. Мені сьогодні прям реально набагато легше. Я спитала в чата джі пі ті, чи можу я гуляти так довго. Я сьогодні гуляла мінімум годину, йшла десь. Чат джі пі ті мені сказав, що це для мене дуже добре і дуже класно гуляти по годині, і що так швидше вийдуть з мене гази з мого живота. Сьогодні була перша ніч, коли я набагато легше спала, набагато легше купалась вчора ввечері і набагато легше встала сьогодні зранку. І прямо даже змогла надіти на себе джинси. Вау! Я навіть не могла уявити, що все в мене буде проходити так добре, в найкращому варіанті для мене. Чекаю нашу зустріч з гінекологом, щоб вона мене перевірила. Це буде десь за три тижні. Вона має мене обстежити і подивитися на наш результат після операції. Все буде класно і налаштована я дуже позитивно. Особливо після такого швидкого відновлення. На восьмий день вже себе так добре почувати, це дійсно класно. Я пішла, не знаю, що буду робити. Я буду монтувати рілс, які я не змогла просто сьогодні зранку, як встала, змонтувати. Я навіть вже сіла YouTube монтувати, все, що хочеш. Наступний випуск YouTube. Тому що я сьогодні виставила зранку новий випуск. Не знаю, щось мені вирішилось спробувати зняти влог. Мені буде так, можливо, сумно. А якщо я буду знімати, то мені буде веселіше. Навільжоний. Навільжона цера. А я не знаю, скільки чекати. Боже, все побачила.
Там не було видно.
Ну, нічого ні, було видно, але нічого страшного. І ще й тут мені так не подобається, що тут написано ізолятка, типа ізоляція, потім, е, як буде ізба?
Не знаю, ну, витрезвитель.
Короче, кімната... Да, витрезвитель.
Це...
Я намагалася його відліпити, але воно намертво тупо приклеєне. Воно ще так приємно пахне, це взагалі. Бачиш, яка в мене є спеціально для друзей. <laughs> А в мене хто друг? Давай буду.